Вся Україна завмерла і стежить за переговорним процесом світових лідерів щодо російсько-української війни. І ось тепер Кремль передав сигнал, що струснув усіх. Пролунало несподіване оголошення, що змусило насторожитися навіть союзників. Буцімто окупанти готові до фіналу війни і навіть назвали оновлені умови. Та справжньою несподіванкою стала реакція Зеленського. Те, що відповів президент, миттєво розлетілося по усьому світу, вам краще присісти. Вітаю вас на PTV, далі про це детально поговоримо. Адже Трамп і Путлер провів нараду за підсумками поїздки до США, фрагмент якої оприлюднила прес-служба Кремля. Там Путін назвав саміт успіхом. Паралельно Трамп уже остаточно змінив підхід до миру, а Зеленський зробив шокуючу заяву у відповідь. Розпочнемо з того, що Путлер розповів, що поговорив з Трампом практично по всіх напрямках взаємодії двох країн, але перш за все про можливе вирішення української кризи, розпочатої Ерефії війни проти України на справедливій основі. За словами диктатора, під час зустрічі йшлося про генезис, про причини цієї кризи, і саме усунення цих першопричин має бути покладено в основу врегулювання. Глава Кремля заявив, що спокійно і детально виклав Трампу свою позицію. При цьому Путін запевнив, що Росія нібито хоче якнайшвидшого припинення бойових дій. Далі цитуємо главу Кремля. Ми, зрозуміло, з повагою ставимося і до позиції американської адміністрації, яка бачить необхідність якнайшвидшого припинення бойових дій. І ми теж хотіли б цього, і хотіли перейти до вирішення всіх питань мирними засобами, сказав він. Як зазначають аналітики видання The Wall Street Journal, попри очікування на припинення вогню після переговорів, Трамп змінив риторику. Замість закликів до негайної зупинки бойових дій він заявив про необхідність всеосяжної угоди. Це фактично відкриває Путіну простір для продовження наступу на сході України. Для Кремля ж зустріч стала політичною перемогою. Путін уникнув нових санкцій, показав близькі стосунки з Трампом і заявив, що Росія знову є силою, з якою потрібно рахуватися. Аналітики в Москві вважають, що лідер РФ отримав саме те, чого прагнув – легітимність та посилення свого впливу. Крім того, зустрівшись із президентом США Дональдом Трампом, нелегітимний президент Росії Владимир Путін домігся довгоочікуваного для себе виходу з дипломатичної ізоляції. Про це колишній помічник Трампа Джон Болтон заявив в інтерв'ю видання Сі Ен Ен. На його думку, від факту переговорів, які не привели до мирного врегулювання війни в Україні, Трамп не програв, але Путін точно виграв. Трамп не дістав нічого, крім анонсу нових зустрічей. Путін, я думаю, пройшов великий шлях до відновлення відносин, що, як я завжди вважав, було його головною метою.
Путін сказав: я вважаю, що ми перегорнули сторінку, не маючи на увазі Україну. Але чи знаєте ви, про що він говорив? Про відносини між США і Росією, сказав Болтон. Політик зазначив, що глава Кремля уникнув обіцяних Трампом санкцій проти паливного експорту Ерефії. Він також не погодився на припинення вогню, якого домагався президент США. Це далеко не кінець, але я б сказав, що Путін досяг більшої частини того, чого хотів. Трамп досяг дуже мало, і я скажу, що одна з речей, яка мені здалася, це те, що Трамп мав дуже втомлений вигляд. Я маю на увазі, він був дуже втомленим, не розчарованим, а втомленим. І нам доведеться поміркувати над тим, що це означає, додає він. Загалом сам Трамп приймає підхід Путіна до завершення війни. Для Трампа важливо, щоб Україна та Росія якнайшвидше уклала мирну угоду за його посередництва. Як пише видання The Washington Post, саміт на Алясці продемонстрував, що Трамп приймає підхід Путіна до припинення війни в Україні, що є перемогою для російського диктатора. Ба більше, глава Білого дому показав, що він може скористатися можливістю віддалити США від їхніх традиційних союзників у Європі. На порядку денному стоїть питання про нову європейську та міжнародну архітектурну безпеку. І всі повинні це прийняти, заявив після саміту російський сенатор Андрій Клішас. У виданні нагадали, що Трамп уже протягом кількох годин після зустрічі з Путіним відмовився від своєї колишньої позиції щодо російсько-української війни, підтримавши пропозицію глави Кремля щодо укладення мирної угоди без повного припинення вогню. Завдяки цьому Ерефія зможе продовжувати бойові дії без ризику санкцій з боку США і чинити тиск на президента України Володимира Зеленського, щоб він погодився з російськими умовами. Джерела розповіли журналістам, що Трамп повідомив лідерам Європи та України про те, що він переходить від колишньої ідеї перемир'я до переговорів про всеосяжну мирну угоду. За їхніми словами, президент США заявив про це Зеленському до того, як до розмови за підсумками саміту з Путіним приєдналися європейські лідери. Далі цитую. Це означає, що Путін переконав Трампа в тому, що будь-які спроби домогтися швидкого і безумовного припинення вогню приречені на провал, сказала журналістам аналітикиня по Росії Тетяна Станова з Kearney Russia Eurasian Center. Також вона вважає, що Путін міг частково переконати Трампа в тому, що демілітаризація і зміна політики України може нібито допомогти припинити війну. У виданні додали, що Трамп сказав Зеленському про те, що Путін нібито готовий пообіцяти покласти кінець війни і не починати війни проти інших країн в обмін на Донбас та інші захоплені Росією території України. Проте росіяни не контролюють значну частину Донецької області, через що такий сценарій може виглядати як подаруночок Москві. У виданні підкреслили, що для Трампа найважливіше домогтися швидкої угоди про мир, щоб виглядати як переможець і миротворець. Проте такий розвиток подій створить ґрунт для потенційно складного конфлікту. В Україні наполягають на тому, що передача частини територій під контроль Р Ф буде порушенням Конституції і підштовхне Москву до планування подальших атак.
Загалом же зустріч між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним, що відбулася на Алясці, навряд чи була повноцінними переговорами, як стверджує Домінік Вахорн, редактор відділу міжнародних відносин Sky News. З аналізу дзвінків Трампа після саміту видно, що американський лідер переважно передавав вимоги Путіна, які стали ще жорсткішими, ніж раніше. Ключова зміна у територіальних претензіях Москви. Якщо раніше Путін вимагав зберегти вже окуповані території, то тепер він, за словами Вахорна, вимагає земель, які російські війська ще не контролюють. Також Владимир Путін на зустрічі з американським президентом Дональдом Трампом був не проти гарантій безпеки для України та називав Китай як одну з держав, що могла б надати такі гарантії. Про це стало відомо виданню Axios від, за словами джерела, Путін справді заявив, що готовий обговорити питання гарантій безпеки для України, але він назвав Китай одним із можливих гарантій, що ймовірно означає, що він виступить проти створення сил безпеки, до складу яких увійдуть війська держав НАТО, зауважує видання. Україна та її європейські союзники обговорюють ідею створення коаліції рішучих, яка підтримала Україну, щоб запобігти майбутньому вторгненню Росії. За словами неназваного українського посадовця, Україна була сповнена надії через те, що Трамп підтримав ідею гарантій безпеки для України в телефонній розмові після саміту з Путіним. Трамп заявив, що це не буде місія НАТО, але Україна сподівається, що США братимуть у ній участь у певній формі. Посадовець зазначив, що це питання буде обговорено під час візиту Зеленського до Білого дому. Пливли і досить цікаві деталі, так би мовити, факапи вже після зустрічі американського президента та Путіна. В готелі на Алясці знайшли урядові документи США щодо зустрічі Трампа і Путіна. У Білому домі вже відреагували на знахідку. На Алясці, де відбулася зустріч між президентом США Дональдом Трампом та російським диктатором Володимиром Путіним, в бізнес-центрі одного з готелів були виявлені документи з маркуванням Державного департаменту США. Про це повідомляє ен пі ар. Зазначається, що знайдені файли розкрили раніше невідомі й потенційно конфіденційні деталі про зустріч лідерів в Анкориджі. Загалом було виявлено вісім сторінок, які, ймовірно, були випадково залишені в готелі співробітниками американської адміністрації. Ці документи містили точні місця і час проведення саміту, а також номери телефонів співробітників уряду США. Документи знайшли гості чотиризіркового готелю, розташованого за двадцять хвилин від бази Елмендорф Річардсон в Анкориджі, де зустрічалися лідери США та Росії. Вони були залишені з громадських принтерів готелю. ен пі ар переглянула фотографії документів, зроблені одним з гостей. Видання не називає його імені, оскільки людина заявила, що боїться помсти. На першій сторінці пакету документів було розкрито послідовність зустрічей на п'ятнадцяте серпня. Зокрема, там були перелічені конкретні назви кімнат на базі в Анкориджі, де вони мали відбутися. Також було розкрито, що Трамп мав намір подарувати Путіну подарунок – статуетку білоголового орла. На сторінках другій п'ятій були вказані імена та номери телефонів Трьох співробітників США, а також імена тринадцятьох американських і російських державних лідерів. Водночас на шостій і сьомих сторінках був опис обіду на честь Путіна, який, судячи з усього, був скасований. Згідно з планом, після зеленого салату лідери мали пообідати філе міньйон та палтусом «Олімпія». На десерт подавали б крем-брюле. Заступниця прес-секретаря Білого дому Анна Келлі назвала знайдені документи багатосторінковими меню обіду. Вона заявила, що залишена інформація в громадському принтері не є порушенням безпеки. Державний департамент США не відповів на запити про коментарі. Своєю чергою професор права в Каліфорнійському університеті в Лос-Анджелесі Джон Майклс, який читає лекції з національної безпеки, заявив, що ці знахідки свідчать про прорахунок у професійній оцінці підготовки до важливої зустрічі. Наразі це було все, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!